Добрий день, малята! У цей теплий сонячний день я хочу вас запросити на прогулянку поспостерігати за чудовим кущем, без якого не можна уявити вулиці нашого міста. Погляньте на це диво природи. Це бузок. Зацвів бузок духмяно і красиво. Ті квітоньки, мов хрестики малі. І має він таку могутню силу утримати прекрасне на землі. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Ось подивіться, які гарні кущі ростуть в нашому садочку. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ нагадує величезний букет. Квіти бузку мають різноманітний колір. Листя темне-зелене, блискуче, гладеньке. Квіти бузку не тільки милують погляд, але й мають приємний аромат, тому виникає бажання наламати собі гілочок. Але давайте будемо пам'ятати, що ми друзі природи, і тому не можна ламати кущі. Пропоную вам, діти, коли підете з батьками на прогулянку, знайти бузок, насолодитись цвітом та тонким ароматом. До побачення!